Основною характеристикою будь-якої епідемії є її керованість. Якщо на певній території рівень виявлення хворих сягає сімдесят відсотків і вісімдесят п'ять відсотків із них виліковуються, це і вважається керованою епідемією. Показники туберкульозу в Україні складають дев'яносто та шістдесят відсотків відповідно, тому наразі існує нагальна потреба в зміні схем та підходів до лікування хворих.
Мы привлекаем к амбулаторному ведению случаев туберкулеза все новые и новые организации и представительства нашего города. Та стратегия, которая ранее была, а именно мы брали под контроль этих больных за счет их родственников, он, к сожалению, успехом не увенчался. Почему? Потому что, как и доказано нашими, в общем-то, наблюдениями, как и литературными данными, к сожалению, родственники этих больных, они подпадают под влияние самих больных и перестают контролировать прием противотуберкулезных препаратов. В результате этого отрыва от лечения, неэффективное лечение, и больные, к сожалению, или переходили в мультирезистентную форму туберкулеза, или, к сожалению, умирали.
Але фтизіатрична служба не стоїть на місці. З дві тисячі п'ятнадцятого року в планах впровадження проєкту домашнього стаціонару. Хворі матимуть можливість за місцем проживання проходити медичний огляд, лабораторні дослідження та отримувати контрольоване лікування.
Данный проект, который, большое спасибо, в общем-то, поддержал проект усиления контроля за туберкулезом U S A I D, вот огромная им помощь. Под их инициативой мы, в общем-то, разработали, взяли, переняли опыт у других стран, где такие проекты уже действуют, и приняли решение, что надо внедрять.
Вже кілька років у нашому місті діє проєкт U S A I D «Посилення контролю за туберкульозом в Україні». На регіональному заході був присутній і представник Українського центру контролю за соціально небезпечними хворобами Мінохорони здоров'я.
В лікуванні хворого на туберкульоз необхідний пацієнт-орієнтований підхід, тобто підхід, який орієнтований саме на потребу пацієнта, в тому числі залучення до цього процесу не лише медичних працівників фтизіатричної, фтизіатричної служби, але й медичних працівників і первинної ланки, і вторинної ланки, і рідних, і близьких, і в тому числі соціальних працівників, психологів, волонтерів неурядових організацій.
Новий підхід до профілактики і лікування туберкульозу передбачає посилення уваги до безпритульних.
Люди, которые без определенного места жительства, они в некоторых моментах даже, может быть, и рады, что они по-, по-, побудут под контролем все-таки медицинских работников. Почему? Потому что все-таки они, может быть, ну, истосковались по нормальному общению, по нормальному обращению, вниманию, да. Вот это, э, первый фактор. Второй, то, что они могут спокойно и нормально покушать, потому что питание в тубдиспансере достаточно хорошее, калорийное. Кроме того, что они будут принимать и выполнять наши хотя бы назначения, принимать таблетки, им будет это поощрение в виде продуктовых наборов. Данные продуктовые наборы, рассмотренные, они уже начали выделяться за счет денег местного бюджета с июля этого года и выдаются тем больным, которые не прерывают контролируемое лечение.